Еротичні фантазії партнерів. Жінка потребує уваги, хоче бути центральною особою, хоче контролювати кожен ваш рух, хоче бути тверезою, десь, десь п'яною, там, де не потрібно їй дуже вдаватися у дрібниці, якісь, де вона не хоче щось дорозуміти, десь якісь, якісь моменти, які, можливо, її хвилюють, де ви, що ви, як, як він без неї, а що він робить тоді, коли а, кладе трубку після розмови з нею по, по телефону. Тобто вона хоче контролювати свої емоції, емоції партнера, хоче бути е, впевненою а, в період акту, тобто вона хоче бути відповідальною за події, які відбуваються в той час, коли ви бувають зустрічі, коли ви перетинаєтесь у ліжку або десь у коридорах. Їй цікаво, цікаво ваше, ваше відчуття, що, а що, думки, про що думає партнер на відстані від неї, з нею, як, як змінюються його думки, чи хоче він її більш ну, якось придбати, її основ, основні мотиви звернені на партнера в тому, щоб придбати більш ясності з ним. Вона хоче, хоче дотримуватися якісь, якихось правил, які вона собі уявила, або які ви домовлялися про якісь правила поведінки або про там, графік зустрічі, це її влаштовує, і вона хоче продовжувати у тому напрямку, в якому ви перебували раніше. І якщо вона щось намагалася А якось розмовляла про, про, ті, про ті моменти, які її турбують. Тобто треба звернутися до тих діалогів, які існували між вами раніше, а, у, у різних обставинах. Це могли бути якісь мимольотні зустрічі, або це зустрічі а, запланованого характеру. Він хоче дарувати їй а, не тільки увагу, а якісь подарунки, але, але якось складаються так обставини, що дівчина виглядає занадто спроможньою, занадто, занадто виносливою, виносливою якоюсь такою, що вона бере на себе зобов'язки, обов'язки якогось контролю, якогось, і вона може виглядати байдужою декілька, і це може хвилювати партнера, який хотів би відчувати себе більш емоціонально і хотів би більш, більшої близості, близості і, і надати їй якийсь захист. Він відчуває, що йому не вистачає мужності в, в відносинах з дамою його серця і, або дівчина, яка хвилює його не, не перший тиждень, і а, це хвилювання його м, не дають йому спокою. Він хоче, він хоче а, зрозуміти, а, які надалі можуть бути зв'язки а, з тою дівчиною або з тою жінкою, з тим партнером. Партнерша, можливо, чогось навіть не бачить, можливо, не бачить або рідко бачить свого партнера, вона не може, ви повинні з'явитися в її полі зору, щоб, або бо, вона, бо їй не вистачає особистого погляду. Вона свого партнера, вона хоче розглядати, можливо, вона буде розглядати свого партнера, вона захоче побачити, відчути його сильні сторони якісь, в чому він може їй бути корисним у ліжку або в якихось стосунках. І вона обирає бути, вона обирає бути ніжною, Вона хоче звелич, примножити свої жіночі якості, і вона хоче бути і а, якось так, щоб партнеру було приємно з нею, або людям було приємно з нею. І вона хоче якось так а, зближатися з, з кимось так, щоб на неї більш звертали уваги. А, тому що, можливо, їй не вистачає уваги, навіть, навіть якщо а, її емоції переповнені, і вона відчуває себе то а, зворушливою, ніжною і, і коханою, і закоханою, а, а то е, серйозною, і, і те, і те їй до вподоби, і те, і те вона не хоче змінювати. От, партнер теж трішки може зростати у своєму відчутті, але він більш зростає у, у економічному плані, а, ніж а, у відчутті до, і до впливу тої людини, яка його приваблює. Він, він хотів би бути більш міцним, більш а, зворушливим. І він може, партнер може перебувати у сумнівах того, чи може він задовольнити партнершу, з якою у нього є якісь близькі відносини, можливо, на роботі, а може десь вони проживають поруч. І навпроти тижню можете її бачити, якось по, по вихідним, можливо, у тих, от, у якихось таких а, десь, от, і він а, відчуває дефіцит, таку нестачу, нестачу а, чу, м'яких відчуттів. А, тобто він зосереджений на якихось справах, які не переповнюють його, його серце а, важливими нотами кохання. І музика не починає зворушувати, зворушувати його після там роботи, праці і чогось іншого. Він хоче збільшити свою присутність у, у, В житті він хоче, щоб його переповняли почуття. Він не хоче залишатися наодинці, він не хоче а, бути самотнім і відчувати себе якось невпевнено серед а, жіночого кола. Ну, наприклад, жіночого колективу він хоче відчувати себе повноправним, мужнім, доброзичливим. І він хоче додавати, додавати моментів радощі для жінок і не хоче залишатися у якомусь спокою без, без відчуття, без відчуття близості з кимось. Тобто він вже не хоче мрі-, продовжувати свої якісь одиночні кам-, кам-, камерні, наче він в одинокій камері перебуває. І, можливо, багато працює, і це надає йому якихось економічних переваг, але не стільки, скільки би хотілося. Він би хотів бути більш здатнім на те, щоб будувати якісь відносини з, з кимось, з, з дівчатами або з якоюсь одною. І він хоче сімей-, сімейного затишку, а, якісь такі а, відносини, які будуть, а, яких б, про які він а, смотрів, дивився там фільми, читав книжки, він бачить навколо і помічає а, якісь щасливі пари, і він хоче теж а, якось так, щоб у нього теж могло бути щось а, подібне, тому що він бачить у інших людей, які демонструють успіх, сімейний а, успіх, і йому подобаються пари, які злучають світ, світло, радість, в яких він не, не бачить темряві, якихось а, труднощів. І йому подобається, подобається легкість у відносинах а, з протилежним пол-, з протилежним, з дівчатами.
Він хоче працювати більш охоче, і він, можливо, багато працює і хоче, щоб його прибуток зростав, тому що його вже може не задовольняти віддача на роботі і, е, і не дуже характерний зріст прибутку, який він мог би, мог би витрачати на свою кохану людину, дівчину. Він би хотів більш різноманітності на роботі, хоче бачити більш людей, можливо, він має надію знайомства з кимось на роботі, де він там перебуває, або в тому руслі, де він там з'являється, ці групи людей. Якщо ж, якщо ж мова йдеться про сексуальні стосунки, то він може задовольнятися у якійсь групі людей і бути, бути вовлеченим, вовлеченим у цей процес, і його там мало що турбує насчет їм задовольняються, наприклад, тобто в нього може бути дві партнерші, наприклад, або декілька партнерів, от, і вони можуть задовольняти його, його а, так, що, що він не відчу, не відчуватиме себе недостатньо мужнім, недостатньо платежеспо... тобто він може якось відбудовувати стосунки так, щоб усім було гарно, але в нього виходить якось так, що він на, на, на других, на других, якось так, що він виглядає слабкішим, ніж його партнерші. Вони можуть командувати ним, якось а, вказувати на якісь помилки, або якщо це у ліжку, то теж йому, йому партнеру може бути смішно тоді, коли партнер, партнерші ведуть себе занадто впевнено у ліжку або на роботі, він може тоді почуватися може відчувати грустні моменти, і тому він може залишатися наодинці до більш довший, довгий час, бо йому не, не до вподоби, коли йому партнерші командують, це розрушає якесь його уявлення про стосунки, і він тоді хоче залишатися наодинці. Він збирає тоді свої речі, він збирається з думками і залишає такі стосунки, де, де партнерші воліють контролювати більш і командувати. Він може розмірковувати над різними, над різними обставинами, він може думати про різні і уявляти різні, різних людей, з ким він мог зустрічатися або строїти свої відносини, відносини. І, можливо, він не хотів би поспішати, він хотів би насолоджуватися партнершою, своїм вибором, і щоб ці стосунки не переривалися, а були більш стабільного характеру. Він уявляє щось, щось таке, щоб а йде з ним поруч по життю і не руйнує його особистість изнутрі якось так. Тобто він хоче бути поети... переповнений поетичними думками якимось. І для нього важливо перебування ніжно, ну, відчування ніжності партнерші, і він хоче бути доброзичливим в стосунках. Йому потрібні довгограючі стосунки, він не хоче. Але, можливо, людина не може знайти щось таке йому заважає, і він вже, можливо, втомився від якоїсь роботи, можливо, від чогось його лякають сильні жіночі такі пропозиції. Тоді, коли жінка виглядає занадто впевненою в собі, і він може навіть, його це може якось, це його не розважить. Він Хоче зранку, і для нього важливо дуже от, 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 от відчуття приємного дня, там приємне, приємних відчуттів. Тобто він хоче продовжувати навпроти, навпроти дня, тижня відчувати приємні почуття, насолоджуватися моментами, хвилюватися про якісь моменти, які його а, якісь моменти поетичні його зворушують. Можливо, він хотів би зростати саме, саме у, у, у якихось закоханості він хоче зростати. Він хоче а, бути впевненим а, обранцем. Він хоче, щоб його обрали, і щоб він а, дізнавався більш про, а, про різних а, людей, обставини, тоді, коли характер людей може змінюватися під впливом різних подій. Що тут можна запропонувати? Щось таке, що він, можливо, йому подобається швидко розмовляти, і швидкість, швидкість його мовлення може його бадьорити, він може відчувати бадьорість. І він хоче бути, бути активним і якось рез, рез, позбутися, позбутися нудності. Для нього важливо не бути нудним. І